Біблія, книга Повторення закону, глава 6. А оце заповідь, постанови та закони, що наказав Господь Бог ваш, щоб навчити вас виконувати їх у краї, що ви переходите туди посісти його, щоб ти боявся Господа Бога свого, щоб пильнувати всіх постанов Його та заповідей Його, що я наказую тобі, ти й син твій, та син твого сина, по всі дні життя твого, і щоб були довгі твої дні. І слухай, Ізраїлю, і пильнуй виконувати це, щоб було добре тобі, щоб ви сильно розмножились, як прирік був Господь Бог батьків твоїх дати край, що тече молоком та медом. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш Господь один, і люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм. І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш. І прив'яжеш їх на ознаку на руку свою, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми. І напишеш їх на бічних одвірках дому свого та на брамах своїх. І станеться, коли Господь Бог твій уведе тебе до краю, якого присягнув був батькам твоїм Авраамові, Ісакові та Якову, щоб дати тобі великі та гарні міста, яких ти не будував, да доми, повні всякого добра, яких ти не наповнював, і тесані колодязі, яких ти не тесав, і виноградники та олівки, яких ти не садив, і ти будеш їсти і наситишся. Стережися тоді, щоб ти не забув Господа, що вивіз тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Бійся Господа Бога свого, і йому будеш служити, і ймення його будеш присягати. Не будеш ходити за іншими богами з богів тих народів, що в околицях ваших. Бо Господь Бог твій Бог, заздрісний посеред тебе, щоб не запалився на тебе гнів Господа Бога твого, і щоб він не вигубив тебе з поверхні землі. Не будете спокушати Господа Бога вашого, як спокушали ви в Массі. Будете конче пильнувати заповіді Господа Бога вашого і свідоцтва Його, і постанови Його, що наказав він тобі. І будеш робити справедливе та добре в Господніх очах, щоб було тобі добре, і щоб увійшов ти та посів той хороший край, що Господь присягнув був батькам твоїм, щоб вигнати всіх ворогів твоїх перед тобою, як говорив був Господь. Коли запитає тебе син твій, колись говорячи, що це за свідоцтва і постанови та закони, що вам наказав Господь Бог наш, то скажеш синові своєму: ми були раби фараонові в Єгипті, а Господь вивів нас із Єгипту сильною рукою, і дав Господь ознаки та чуда великі та страшні на Єгипет і на фараона та весь дім його на наших очах. А нас вивіз звідти, щоб повести нас та дати той край, що присягнув був він батькам нашим, і наказав нам Господь чинити всі ті постанови, щоб боятися Господа Бога нашого, щоб було добре нам усі дні, щоб утримати нас при житті, як дня цього. І буде нам праведність у тому, коли будемо пильнувати, виконувати всі ці заповіді перед лицем Господа Бога нашого, як Він наказав нам.